Санки, лижі, ковзани та ігри в сніжках до цього вже готові юні закарпатці. Тому батьки, пам'ятаючи про короткий світловий день, погану видимість, збираючи дитину на вулицю, повинні подбати, щоб на одежі малюка була бодай одна яскрава деталь або зафіксувати на ній світловідбиваючий елемент. Найкраще навчити правил безпечної поведінки на дорозі власним прикладом дотримання правил дорожнього руху.
Можна переходити дорогу, подивившись вправо, вліво. Можеш переходити, коли засвітило зелене світло на світлофорі.
Я знаю, коли потрібно переходити дорогу на зелене світло, не перебігати дорогу, коли червоне світло йде.
Водіям транспортних засобів також необхідно бути уважними до маленьких пішоходів, адже поведінка дитини на дорозі часто непередбачувана. То, за словами даївців, керманичам авто потрібно бути особливо уважними та обережними при проїзді перехресть, пішохідних переходів, зупинок громадського транспорту та місць відпочинку.